Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що вам готують вихідні. Оп, імператора готують вихідні. Чоловіка якогось. Що у вас буде з цим чоловіком? Якось буде все холодно, закрито. Скоріше за все, на цих вихідних акцент буде на чоловіка, який поряд з вами, але трішки з ним будуть якісь такі не дуже такі приємні відносини, може бути відстороненість один від одного, закритість один від одного, якісь такі холодні енергії, холодні емоції. А чому так? Тому що королева Пентаклів. Тому що королева Пентаклів. Ну, дивіться, для когось той чоловік має сім'ю, і тому у вас буде пауза. А якщо ж ви та сама королева Пентаклів, дружина того чоловіка, то вам не влаштовує вас той сценарій в сімейному житті, в який у вас зараз є. Тобто оце болото, десь ви застряли, а вам хочеться почуттів, вам хочеться емоцій і вам хочеться приємного проводження часу. Але поки що, на жаль, не так, тому пауза і тому ви не в тих енергіях. Залишайте ваші коментарі, чи ваша це історія.